В контексті того, що відбувається з загальних подій, які йдуть в світі, зміна якогось світопорядку і так далі, можна помітити, що певні зрушення, зміни відбуваються і внутрі американського суспільства. От. Тому ці процеси, вони певною мірою суперечливі. Є певна боязнь внутрі американського суспільства, щоб це не перейшло до внутрішнього зіткнення, ледь не до громадянської війни. Я чув від американців ще до виборів про те, що вони бояться, що може бути така ситуація, <laughs> що може бути ледь не громадянська війна. І за цих дуже суперечливих позицій лідерів двох партій. От, тому те, що опозиція виходить, це зрозуміло на вулиці. А от якщо вийде і частина електорату, яка голосувала і за республіканського кандидата, тоді ця ситуація дійсно кардинально змінюється. Кардинально змінюється в США, значить вона і кардинально має <laughs> змінитися і в усьому світові, очевидно. Тому така велика увага, що там відбувається на внутрішньому політичному полі Сполучених Штатів Америки.